Німеччина, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік.
Два дні поспіль він приходив до могили FRANZ.
Може, це француз, з яким він товаришував до війни? Ласкаво просимо.
Ви знали FRANZ?
Так.
У Франції?
Так.
І ви все ще думаєте про нього?
А як його забути?
Я рада, що він тепер тут. А тебе хіба це не тішить?
Тішить? Але ж він поїде.
Давай спробуємо затримати його в нас.
Ви часто тут буваєте?
Тут FRANZ мені освідчився. Ви, мабуть, багато страждали.
Єдина рана – це FRANZ. Люба Анно,
Фільм Франсуа Озона.
я маю вам сказати.
Ти молода та вродлива. Не впусти свій шанс. Мій син дуже вразливий, не слід турбувати його душу.
Але це не я турбую його душу, мадам. А FRANZ.
Що принесе правда? Ще більше страждань, ще більше сліз. Що ви відчуваєте до цього молодого француза?
FRANZ.
Я вже не знаю.
Скоро у кіно.